Я живий і я живу. І тепер я точно знаю, що все можливо. Я мрію. І мої мрії вже реальність. Я у русі, і рух не дає мені впасти. І я чекаю на перемогу і повернення кожного і кожної додому, щоб разом жити, мріяти і рухатися вперед.
Війна змінила життя моє, твоє і цілої країни. Ми різні, я і ти. Але я теж людина, тільки маю інший досвід, можливо, трошки інший вигляд. І мій шлях повернення ще триває, і ми маємо його пройти разом. Я, ти і ціла країна.
Ми пройдемо цей шлях разом, коли треба, ми поруч.